Вітаємо вас у шоурумі Crabs. Сьогодні ми з вами зануримося у чарівний світ безпеки та комфорту для наших наймолодших пасажирів. Спеціально для вас ми розповімо про надзвичайно інноваційне та функціональне автокрісло, яке точно вразить вас своїми характеристиками. Мова йтиме про Anoris T. Cybex Anoris T i-Size – це автокрісло, призначене для дітей віком від п'ятнадцяти місяців до шести років та до ваги двадцять один кілограм. Його вбудована подушка безпеки та дослідження, проведені роками, зробили його оптимальним вибором для ще більшого захисту вашої дитини. Наголошуємо, що Cybex – це єдиний бренд, який розробив автокрісло з вбудованою подушкою безпеки. Однією з найбільших переваг автокрісла Anoris T є його здатність підтримувати чутливу голову, шию та хребет вашого малюка. Це досягається з допомогою інноваційної системи лінійного захисту від бокового удару, яка спрацьовує лише тоді, коли це справді необхідно. Але це ще не все. Cybex Anoris T має багато інших фантастичних особливостей. Його система захисту від ударів One Click Impact Shield – це надійний та безпроблемний спосіб фіксації вашої дитинки у автокріслі. Ця система разом з енергопоглинаючими матеріалами корпусу автокрісла надає надійний та безпечний захист чутливої шиї та голови вашої дитини. Важлива риса Cybex Anoris T i-Size – це його простота установки та надійність. Завдяки системі Isofix установка автокрісла стає легкою та інтуїтивною. Ви можете бути впевнені, що ваше маля знаходиться у безпеці, адже вбудований асистент установки дає вам швидке візуальне та аудіо підтвердження, що автокрісло встановлене правильно. Дослідження показують, що більшість батьків встановлюють автокрісла обличчям вперед ще до того, як їхні діти досягнуть рекомендованого віку чотирьох років. З Anoris T i-Size ви можете зробити цей вибір без сумніву чи шкоди для безпеки вашої дитини. Подорож обличчям вперед забезпечує легкий візуальний контакт з вашою дитиною. Удосконалена конструкція автокрісла робить його просторим, забезпечуючи більше місця для зростання вашої дитини протягом багатьох років. Крім того, ви зможете відкинути автокрісло назад, щоб ваша дитина могла комфортно відпочивати під час подорожі. Відчуйте більше пасивної безпеки та комфорту разом з автокріслом anoris T i-Size. Щоб побачити всі автокрісла Cybex на власні очі, запрошуємо вас до нашого шоуруму. Бережіть себе та своїх діток. До нових зустрічей!